Головка повністю перебрана. Всім привіт! І з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Доскладуємо мотора Муравей-Тула ТМЗ 200. Ставимо зараз ще поршеньок. Взяли новесенький, такий добротний поршеньок. Пальчик. Стопорні кольця. На стопорних кольцях я зразу вусика ці відкушую, як бачите. Дивіться, вусика відкушую через те, що вони у вікна люблять відлітати. Ось бачите, тут уже вусиків нема. Відкусив, стопор заклав. Канавки чисті. Поршеньок такий гарний купили, типу полірований. Такий блискучий. Буде муравей їхати. Колінчаста камера, все чистенько, видуто, продуто. Так, поршеньок у нас є. Компресійні два колечка взяли. Поршень на два кольця буду ставити. Зараз ще ходінгую циліндри, кладу поршень з кольцями. Головка у нас вже така вимита чистесенька, чистюнька. Ось як бачите, камера згорання чиста, задирів нема, площина під головку чиста, стрілочка у вихлоп є, тут пише випуск, у вихлопну має бути, не путайте. Прокладку під циліндр вирізав щодо граніту, як завжди. І зараз будемо встановлювати кольця на поршень. Ставити поршеньок на шатун і ставити циліндра. Будьте з нами, підпишіться на канал, а ми продовжуємо ремонт мурав'я. Так, як одіти кольця на поршень, всі знають. Під фіксатор пропилом догори, у нас фіксатор стоїть у долину, бачите? Значить, має бути не так, а в долину до фіксатора. Я вбираю згори першим ділом. Тільки обережно, бо кольців з запасом я не взяв. Я взяв тільки два кольця. Можете через диск протягнути кольцо, немає різниці. Мені так краще, ось бачите. Є. Кольця на місці. Перевіряйте на стопор, щоб потім ви не забивали його. І провіряйте в канавці. Би кольця в канавці, щоб вони там не хлєпалися, так скажем. Отак яке кольцо у нас, так? Товщина кольця. І така сама має бути товщина канавки на поршні. Оце мурав'ю ніхто не перевіряє, міняють кольця. Старий поршень там розбитий. І кольцо там хлєпається. Дай дорогу. Тут, виходить, поршень новенький, кольця не розбиті. Ось бачите, який поршеньок, і кольця нові. І там у канавці вони щільно так сідають. Ще поступить маселко, це будемо складати, змазаємо і буде супер. Бо кольцо робить, як знаєте, не тільки кольцо тримає компресію, а ще й поршень тримає компресію.
Знаєте, що нижня юбка, де йде кольцо, де сідає стінка між поршнем, ось там повинна бути ідеальна рівна, без ніяких із'янів. Там не має бути не запорено, не пропилено, не прогорено, не тріснуто, нічого. Має бути нижня ця юбка, де кольцо сідає. От кольцо, нижня частина ця скрізь сідає, має бути ідеально рівне. І на поршні канавка теж. Якщо кольцо не прижимається до канавки так у долину, а там тако болтається у поршни, получається, компресії не буде, компресія поміж кольцо буде пропускати, так, я добре кажу, і то все там провірено. Буде компресія пропускати між кольцо, все, і не буде робити. Кольцо працює не тільки тут, а й працює нижня частина кольця теж. Воно ідеально має бути відбито до поршня. Так що ви цей момент, хто хоче, уловлюйте, хто хоче, робіть як хочете, заводимо ще верхнє кольцо. Мусить бути там площина ідеально рівна. І кольця повинні сідати, і не хліпатися в канавці. Так, бували такі, ось бачите, замок, все гарно сідає. Бували такі у мене кольця, що ставив на поршеньок, наприклад, кольцо. І воно там мало 3-4 сотки, може навіть і до пів міліметра зазору, воно там тако собі хліпалося, болталося. Получається, що кольця розжаті стоять у поршні, у циліндрі, а поршень там тако хліпається, болтається у них тако вверх, униз, вверх, униз. Ви того не замічаєте. Але через то пропадає компресія і погано затягує бензину, і не заводиться мотоцикл потім. Так що ви це все, як вам сказати, ви це всі нюанси перевіряйте. Зараз поршеньок у нас готовий, кольця одіті. Стопорне одно я залишаю, кладу зразу на пальчик одно стопорне кольцо. Зараз мажу юбки. Я пройшовся райбером, щоб палець не забивати сюди, палець буде заходити від руки у поршень, так як в усіх сучасних теперішніх мотоциклах. Навіть у Кавасакі так само. Хоча це 90-ті роки випуску цього мотора, там все пальчик масликом помазав, воно туди зайшло. В будь-якому китайському мотоциклі оригінальному пальчик заходить, помазаний маслом, від руки в поршеньок. Від руки взяли, наживили, помастили, і він туди так хлоп і заходить, так як у бензокоси і бензокосарки, і нічого там не клепає. А то б'ють клевцями, гріють поршень, потім не годні то не зняти, поршень деформується. Так що райбером то краще пройтися. Я пройшов райбером. Втулка хороша, зараз обезжирюю. Мазаю на Вітю Рейнс прокладочку, легонько помастю. Ставлю поршень і все будете бачити. Зараз помазаю пальчика і ви подивитеся, як він туди легко заходить. Так, помазали шатун. Бачите палець? Промазали. Живемо на поршеньок. Ось, і так він туди гарно буде заходити.
І нічого там не стукаю, не б'ю. Ось так клац. І поршень установлений на місце. Так, і все то провірено, і все воно буде їхати. Кольцо стопорне. Ось бачите, вусика прирізаю. Кольцо беру плоскогубцями, чим є. Розжимаємо його і закладаємо на своє законне місце. Дивіться, щоб канавки були чільні у поршни, щоб стопор там тримався, аби він від вібрації звідти не вискочив. Все. Стопорне кольцо на місці. Зараз обезжирюємо під прокладочку, мазаємо поршеньок маселком і ставимо циліндром. Ось так виходить. Це найпростіший <laughs> ремонт. Найпростіше це було скласти. Ну і що? Вирізали прокладочку під циліндр, помили циліндра, кольця поршень на місці. Не забувайте поставити стопорні кольця. Стопорні кольця перевірив, все на місці стоїть. Циліндр помазаний маселком, прокладочка вирізана, помазана легосенько Віктор Ренц. І для того, щоб його закласти, тут де стопора, дивимося так, раз, чик, розводимо кольця на стопора. Я надіюся, що вийде. Добре, це вдвох все робити, бо самому можна поламати кольця. Одною рукою трошки неудобно. Кольця стискаємо, зводимо докупи і пхаємо нашого чудо циліндра. Кладемо туди чугуняку, нагадаю я вам. Опа, і пішло. Обережно, щоб там все було на місці. Центруємо на шпильки під прокладку. Так. Щоб не закосило прокладочку, не пірвало нам її там. Це все ви слідкуйте за цим, бо обідно вам буде, коли ви це все правильно складете, воно не заводиться. Так, все сіло. Прокладка на місці. Лишнє маселко повитираємо. Будемо заміряти, затягувати циліндр, заміряти прокладочку, яку ми сюди виріжемо під головку. Так, перевіряю. Прокладка. Так, все там ціло. Зараз закручую циліндр. 4 гаєчки. Ось так. Циліндр чугуняка стоїть на місці. Тут все чільно, поршеньок не хліпається. Хон зробили. Закручую циліндра. Ріжу. Так, і дозбируємо ми мотора, поставили циліндр, затягнули гаєчки, прокладочку поставили. Зараз кладемо головку, центруємо прокладку, ставимо головку.
Ось так буде. Йде у вихлоп стрілочка, напевно, через те, що у нас воздушне охолодження примусове. На диностартері стоїть крильчатка, обдуває циліндр, і ось, як бачите, ребра стоять поперечно. Получається, звідти поступає воздух і продуває ребра. Якщо обернути, то не буде, буде закрито. Ось так буде стояти головка тоді і не буде охолоджувати її краще. Все, головка стоїть на місці, шайби гравера, гайки навхрест затягуємо, тут немає що показувати. Кладемо зажигання, улітку так звану. Помити її ще треба. Ой, ці мурав'ї, як я це не люблю, вічно кажу, не буду таке ремонтувати, то напевно так уже і буде. Це буде, напевно, останній ремонт мурав'я, а то мене це достало. Мию, буду ставити. Тут дивіться, що переробили, поставили ось таку шайбу, магніто. Магнет то вже не робить, воно виконує службу просто контактів. Так, тут стоїть кулачок, це все болтається, шатається. І стоять просто контакти, все всерединку вже викинули, тут нічого немає. Йде провод до бабіни. Для чого так робити, я взагалі не розумію думку цього геніального майстра, хто таке придумав. Чого не поставити заводські контакти, які там стояли? Добре, не маєте ви їх дістати. Переробіть на електронне зажигання. Нащо тут цю приблуду ставити? Це тут все болтається, шатається, клинить, зажигання збивається, то вічно троїть, не заводиться. Як вони так думали зробити, щоб то їхало, я взагалі не розумію. Цей вузол теж треба буде переробити, щоб він добре робив. Так що виходить, я обтягую, пережимаю головку і буду мити, класти улітку.